І я черговий раз їду в Україну. До речі, тут зими у Варшаві взагалі не відчувається. Дуже на вулиці тепло, хоч я так вдягнувся, бо вночі буду проходити кордон, тому, думаю, буде холодно. Але на вулиці тут зовсім не холодно. Вчора, до речі, розповідали мені, що на кордоні робиться повна жопа, але я надіюся, сьогодні проскочу і не буду стояти так, як вони це робили. І якість стала кращою. Думаю, кращою, тому що я купив екшн-камеру і тепер ніякої поганої якості на моєму каналі не буде. В общем, приїхав я вже на політехніку, зараз сідаю на свій автобус і їду до Варшави Заходньої. До речі, хочу розповісти вам таку херню, яка в мене зараз буде. У мене в білеті не вказано моє місце у автобусі. Тобто я приходжу в автобус, показую сам білет, показую паспорт і йду, просто займаю місце в автобусі. Ви подумаєте, що це досить класно. Да, класно, але є такі тіла, особи, яких місце зазначене в автобусі. І може бути таке, що я, наприклад, сяду там в п'ятий ряд, займу своє якесь місце, так, да? І прийде людина і скаже, це моє місце, типа, давай пересідай. Я маю пересідати. Тому я надіюсь, що я не буду на гальорці десь їхати, а місце буде більш-менш добре. Вже в жопу міра. Це місце, де тусуються майже всі українці. Це, знаєте, таке як невеличке якесь село українське у Варшаві. Варшава Заходня. Буду їхати фірмою Агат. Це якась іноземна фірма, здається, польська навіть. Я надіюсь, там автобуси будуть дуже класні, тому що я дивився у них на сайті, був автобус Volvo 9700. Дуже офігенний автобус, я надіюсь, він мені попадеться. Тому що ж дорога важка, я не хочу ніякому дерьмі їхати.
А что там типа этого парня?
Да, я, кстати, еще не дочитал два страницы.
Да. В общем, приїхав я вже в Люблін. Автобус просто гамно, просто гамно, я от вам отвечаю. От навіщо робити таке і пускати такі Всім доброго ранку. В общем, з трудом ми доїхали до Києва. Зараз отримую свою сумку і буду розповідати, що да як. І в Варшаві не дочекався я свого Volvo 9700. Приїхало повне дерьмо, на якому я еле, еле доїхав. Дорога важка, і це було реально важко дуже. Не встиг я здати сумку, як мені вже тоді нахамили. Причому, знаєте, всі такі з понтами харківські, коротше, і в автобусі, крім мене, ще один хлопець був, який розмовляв. В общем, їхати було дуже незручно, місця було дуже мало, і автобус був дуже bardzo, bardzo, bardzo старий. 6:25 ранку, на вулиці ні душі. Іду я, є ще якийсь анчел попереду, і все. Розбитий участок, що позаді мене тільки що був. Він вже тут знаходиться 8 років, і його ніхто ніколи не може взятися і зробити. Школа номер 286, в якій я навчався з 1 по 9 клас. Колись вона була червоно-білого кольору, але її зараз розкрасили і зробили як дитячий садок якийсь. Дійшов до свого коледжу і тільки що по дорозі зустрів відеоблогера Артура Гаврилюка. Так незвично підніматися пішки на свій поверх. Я звик, що в мене в університеті є ліфт, і я завжди піднімався на ліфтах. Розбалувався я. В общем, я вже в коледжі, чекаю зараз за відділення лікувальна справа Вікторії Святославівни, щоб забрати свій документ.
Цю бумажку, полив їм вазони. Зараз їду додому. Не дочекався я Вікторію Святославівну, але прийшов директор, і я в нього взяв цю бумагу. Зараз їду додому, беру речі, передягаюся, їду в басейн, в спортзал, тому що треба качатися. Боже, в якій жопі міра я жив? Я вже 30 хвилин стою, чекаю тролейбуса. Я просто в шоке, тут немає ніякого розкладу, расписания никакого нету, где и что здесь проходит. Дякую всім, хто подивився це відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, і через 2 дні у нас новий 2016 рік, а може 2015 S. В общем, гарно всім відсвяткувати і wszystkiego dobrego.